Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про новинку в нашому магазині – тепловізор thermtec Wild триста тридцять п'ять. Це високотехнологічний прилад, який забезпечує максимальний результат під час вистежування цілей. Завдяки сучасній германієвій лінзі, о лед дисплею, вбудованого навігатору, далекоміру та іншим важливим функціям, цей монокуляр демонструє надійну роботу навіть у екстремальних погодних умовах, що зараз дуже актуально для наших військових. Його можливості дозволяють легко виявляти цілі у нічний час доби та на великих відстанях, незважаючи на наявність перешкод. Зараз розкажемо вам про всі його фішки детальніше. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Почнемо з комплектації. Ми маємо сам тепловізор thermtec Wild триста тридцять п'ять, кабель ю ес бі Type-C для його зарядки та передачі даних, тканина для лінз, сумка чохол для переносу. Е, маємо дві літієві батареї для тепловізора та зарядка для них. Також тепловізор може комплектуватися двома павербанками з рівнем захисту ай пі шістдесят сім на десять та двадцять тисяч міліампер годин для максимальної автономності. І, звичайно, ми маємо всю документацію та гарантію на два роки. Найголовніше в таких приладах – це картинка. І тут вона на високому рівні. Дальність виявлення цілі тисяча вісімсот метрів. Чотирьохкратний цифровий зум і тридцятип'ятиміліметровий об'єктив з матрицею діаметром нуль вісім міліметрів. Роздільна здатність картинки тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів. Також в корпус тепловізора додали колесо для фокусування, що полегшує керування однією рукою. Тому тепер швидко знайти ціль стане легше. Частота оновлення кадрів тут п'ятдесят герц та один із найкращих тепловізійних модулів з чутливістю до вісімнадцяти мікрокельвінів при температурі триста кельвінів, що дозволяє робити чіткі та контрастні зображення навіть рухомих об'єктів. Це дозволяє швидко реагувати на зміни температури та фіксувати динамічні процеси з високою деталізацією в режимі реального часу. Завдяки високій роздільній здатності та чутливій матриці тепловізор швидко виявляє теплові коливання об'єктів на значній відстані, що робить його чудовим вибором для військових. З ним пошук людей або об'єктів у складних умовах видимості значно спрощується. Можна записувати як відео, так і фото, які зберігаються на внутрішню пам'ять, якої тут шістдесят чотири гігабайти. Також тепловізор по Wi-Fi підключається до телефону чи планшету через додаток, у якому ви можете налаштувати девайс чи дистанційно дивитися, що передає гаджет. Час роботи в ідеальних умовах складає до десяти годин на одному заряді літій-іонного акумулятора, який можна швидко замінити або зарядити від павербанка. А від двох акумуляторів та павербанка на десять тисяч міліампер годин можлива автономна робота до тридцяти двох годин. А з павербанком на двадцять тисяч міліампер годин автономна робота аж до сорока восьми годин. Пристрій дозволяє точно вимірювати температуру, що є корисним для виявлення теплових аномалій або контролю теплових режимів обладнання. Також тут є функція далекоміра на основі глибокого навчання штучного інтелекту, що теж може стати у нагоді, щоб точно знати відстань та її ідентифікацію. Тепловізор підтримує функцію картинка в картинці, що дозволяє збільшувати зону зображення для детального аналізу, не перемикаючись між різними вікнами. thermtec Wild триста тридцять п'ять пропонує шість різних кольорових палітр для вибору, залежно від місцевості та погодних умов, що також допомагає зменшити навантаження на очі. Тепловізор має захист від вологи, пилу та перепадів температури ай пі шістдесят сім, що дозволяє експлуатувати його навіть в екстремальних умовах. Діапазон робочих температур від мінус двадцяти до п'ятдесяти градусів Цельсія. Розміри доволі компактні – п'ятдесят вісім на шістдесят дев'ять міліметрів і сто дев'яносто міліметрів завдовжки, а вага всього чотириста вісімдесят п'ять грамів. Завдяки інноваційним технологіям і високоякісним оптичним компонентам цей тепловізор забезпечує чітке і детальне зображення об'єктів навіть на великих відстанях, що робить його незмінним інструментом для наших військових. А обрати та замовити цей та інший тепловізор ви можете на нашому сайті Secur крапка U A. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності із світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!